Вітаю всіх із магазина «Аврора». Хочу зробити огляд на різдвяну колекцію, на різдвяний декор, все, що прийшло до свят в «Аврорі». І так почнемо зразу. Ось дивіться, плед в асортименті, причому мене здивувало. Якось в «Аврорі» завжди такі дорогі пледи, а такий прям він, як товстий сказати, об'ємний цей плед, двохспальний з різдвяним принтом, 150 на 200, 399 гривень. Є три види, от намальовано малюнків, але от в цій «Аврорі», а ні, дивіться, зараз ось оцей червоний точно є, а це ще як синій, да, всередині отут. А оцей синій буде, він буде з іншої сторони отакий синій. Гляньте, як цікаво, з цієї сторони можете червоним з білим зробити, а з іншої синім. Класна ідея. І ось такі малюночки олені, тут ялиночки олені, все в основному олені. За 399 написано ковдра флісова з принтом. З принтом сніжинки, так вона прикрашена, фланель бланкет 150 на 200, яскраві такі малюночки. І ви знаєте, цей фліс не такий, як тоненький буває, прям тонюсінький, а такий більш-менш, як сказати, об'ємний. 150 на 200, ціна також 400 гривень. Ось ці йдуть поки в одному кольорі, я бачу. Так, далі йде скатертина до столу. Є меншого розміру. Слухайте, вона така, як, знаєте, як мереживо, чи як тюль сказати, да? Скатертина декоративна з принтом, сніжинки, 100% поліестер. Ну, це як ранер, розмір 28 на 275. Я так розумію, що оця 77, я зараз перевірю. А ось отака, а може і дешевше, тут ж знаєте як, може цінник навіть і не стояти. А ось оці кольори також покажу, ця як тканинна. Так, 88 гривень, скатертина ранер. Зараз я вам покажу кольори її і зачитаю розміри. 88. А ось оця тоненька, а така, да, 77. Ці я розміри вам прочитала. Зараз також покажу кольори. Якось зверху поскладали. Так, тут, виходить, оця тільки золота, а тут зелена і така, як сіра олені, бордова. Чотири кольори є. Оцей червоний і розміри кажу. Скатертина, ранер декор новорічна 33 на 180. Причому тут бавовна є в складі 22%, поліестер 60%, ну але виготовлена в Китаї. Ну ладно. Кажуть, що зараз Китай став краще робити, чим раніше. Багато конкурентів з'явилось. Рушник кухонний в асортименті. Приємний на дотик 40 на 60, ось такий малюночок з написом 59 гривень. Так, а ну глянемо, що тут в складі пишуть чи ні. 40 на 60 поліестер і бавовна. Да, 50% бавовна в цьому рушничку. Воно відчувається. Ще ось такі Келихи ось ці класні. <laughs> Я їх як бачу, знаєте, в мене починається, я забуваю, що я огляд роблю. Мені хочеться зробити, щоб воно чи клеїться, чи ні, от зрозуміти. Це важливо. Може, воно як від тепла починає краще клеїтись. Тут не дуже. Якось сенсей я робила, то був кращий якийсь вид. 119 гривень, він іде з подвійним склом. Малюночки, ні, різні, хо-хо-хо, і ось такий Happy Holidays. Так, ось такий сніговичок, тарілочка невеличкого розміру. Ого, 199 гривень. А чому так дорого? Таку малу тарілку це дорого. І ось оця 199 гривень. Це також, ну, вона порцелянова написана, а не всі порцелянові. І ось покажу, і ця також 199 гривень. Ще ось тарілочка сніговичок за 299. Написано олень, але тут сніговичок. <laughs> Ну ладно, також порцелянова. Ну і ще щось за 299 гривень, якийсь ведмедик по типу. Що це таке від Алмо? Набір для торта, гляньте який. Ух ти, красивий. Не було такого в минулому році. Від Алмо дуже велике блюдо, 30 см в діаметрі, лопатка 25 см, вона також прикрашена різдвяним за 449 гривень. А це такі салатники пластикові з різноманітними малюнками різдвяними за 69 гривень. Гляньте, такий великий. Може до когось йти, ну, в гості, да, от зручно олів'є багато взяв і от в пластикові навіть і забирати не треба, не жалко залишити. 69 гривень. Або ось така тарілочка, також пластикова, по 55 гривень. Тут у нас силіконові форми, ціни немає, тому буду показувати вам, там перевіряти. Ну, така яскраво зелена, всі форми від Алмо. Так, тут ялинки, рукавички, зірочки. Получається 12 штучок. Форма написана для цукерок Candy Mold. 88 гривень за 12. Це форма для випікання. Ну, ці будуть в одну ціну. Я перевірю одну. Вони всі по 6. Ну, зрозуміло, що вони в одну ціну. Це Алмо виготовляє. 99 гривень. Коштують. Тут навіть написи такі є. Оцей взагалі красивий. Тут, бачите, якось Мері так написано. Мені здається, що будуть гарненькі кекси. Ні, всі вони по 88 гривень, я помиляюсь. Всі. Так, оце в нас щипці кухонні також від Алмо. Ой, як от класна ідея. Гляньте, рукавичками придумано. Цікава яка ідея, мені подобається. Такі щипці 129 гривень. Так, є в них довжина, тут написано, зараз вам скажу. 27 сантиметрів довжина. Що це таке? Набір столових приборів. Ух ти, це Алмо придумали. Причому, зразу покажу, скільки видів. Тут, виходить, ну, виделка і ложка скрізь, є сніговички, є ялиночки, є такі, як пряники чи олені, навіть і не зрозуміла. За дві 129 гривень. Малюють отут, що є ще ялиночки.
Що тут іще? Подивимось. Ага. Ні, тут ялиночки, мабуть, оце і все. Ні, не все, слухайте. Цікаво, тут бачите, скільки їх різноманітних. Получається, є Санта, є ялиночки, причому ялиночки так гарно зроблені, сніговички. Ну, це що таке? Це якийсь як чи олень? Ну, чому я можу помилятись? Знову Санта і знову сніговички. Так, внизу у нас іще це не все. Дивіться, які килимочки поприходили. Я зараз перевірю їх два види. Ну, я на одному перевірю, скільки ціна, вам скажу. Думаю, що вони в одну ціну. Ось ту, ці... А, ні, не в одну. Слухайте, оцей такий цікавий. Така тканина в нього, бачите, яка? Як такий прорезиняний, нитками зроблений. Килимок, так, придверний, прямокутний, новорічний, 40 на 60. Подивимось зараз, скільки коштує. А це такий більш цупкий, як м'який. Ну, розміри в них, мабуть, однакові, да? 40 на 60. Дивимось ціни. Ні, ціни є, а я вам кажу, 119 гривень, а цей і цей 119. Ну, це такий м'який, от, як ви зрозуміли, да? Такий м'якесенький. А це що таке у них? Ого, який мішок великий, гляньте, для подарунків, величезний. Holy Christmas 279 гривень. Коли подушка в асортименті по 169 гривень. Хочу зрозуміти, в якому вона асортименті. Так, вона в асортименті. А, ось вони. Просто тут їх відкрили, щоб було зрозуміло. А тут вони отак без повітря. Різні малюночки, є ялиночки, є написи різдвяні. Так, і декор. Наклейка новорічна, різноманітна, маленького розміру за 14 гривень. Набір прикрас новорічних. Все це йде від Мірко. Це як на ялинку можна вішати, чи десь прикрашати стіни. Вона йде на вірьовочці. Так, ялинка, сніжинки по 27 гривень. Тут набір прикрас квіти 4 штуки за 44 гривні. Також там є золотий, червоний колір, ще такі квіти за 44. Кулька, ну, гарненька така, да? От так вона прикрашена, червоного кольору, за 64 гривні, вона скляна. Це у нас іграшка О, клас, антистрес. Гляньте, Санта антистрес 88 гривень. Класна штука. <laughs> Супер. Так, а це у нас прикраса новорічна лялька за 39 гривень. Тут, виходить, 4 таких банта, також відмірка на ялиночку 77 гривень. Так, новорічні ялинки, це як окуляри по 39 гривень. О, навіть такі прищепки є, можна щось чи фіксувати, посуд, чи, не знаю, скатерть та все, що завгодно. Отакі прищепки красиві по 34 гривні, ще й різноманітні такі в золотому кольору, ну, в срібному. І лось тут. Так, і ось такі ще прищепки по 39 гривень. Набір прикрас дерев'яних. Так, 3 штучки за 34 гривні. Набір прикрас новорічне дерево за 34 гривні, тут 10 штук.
Далі такий обруч для волосся Merry Christmas, написано 55 гривень. Ось такий обруч за 64, ще з рогами блискучими за 55. Оце щось симпатичне. Набір заколок. Ой, які заколки, оце можна щось таке цікаве зробити все-таки на голові за 69 і ще ось такі за 44 гривні. Чи на голові, чи можна ці заколки навіть десь на ялинку, чи кріпити, щось декорувати. Це у нас ручка в асортименті з оленем по 39. Іграшка сюрприз 59, саме іграшка, не шоколадка, а іграшка сюрприз. Ще є ручки, показую, пухнасті. Ось з дзвониками такі цікаві, гляньте, за 34 гривні. Далі, ой, це красиві прикраси такі вішати. Ось так вони будуть. Є зірочки, є сердечко хтось дістав. Ось така декорація, прикраса фігурна з бісером 59 гривень. І кулька повітряна є за 27, а є отакі наліпочки. Я кульку просто не бачу. Отакі наліпочки класні, які такі приємні, прозорі малюнки красиві. Так, наліпки за 24 гривні. Іграшка м'яка, отака 149, щось вона малувата за 149 гривень. Набір іграшок на ялинку 299 гривень. Так, а скільки тут вообще всього? От є дрібні, є такі більш великого розміру. Слухайте, ну не написали чи що? Я щось не можу зрозуміти. 38 начебто штучок. Я так розумію, що 38 чи 64. Так, а ось тут червоні, тут чисто червоні стоять. Тут можна порахувати самому. 4, 4, 8, 16 штук. Ось таких з 349 гривень. О, це симпатичний набір посуду порцеляновий від Excellent 249 гривень. Так, а тут чашка, потім такі як тарілочки. Я сподіваюся, що є опис, що сюди входить. Це я так сподіваюся. Порцеляна призначена. <laughs> Слухайте, ну це от Китай, коли виготовляє, це, ну, мені не подобається, що вони не описують. От 300 мл це чашка, а дві позиції всього. Я тут шукаю, просто там така коробка, от ось оце і оце, дві позиції. Сюди цукерку положити, сюди налити, наприклад, глінтвейн. Далі ще гірлянди є за 149 гривень, знову від Мірко. Ось такі краплини називаються. Довжина у них 10 метрів і 3,5 метри, такі міні 69. Далі йдуть гірлянди від Мірко 1,4 метри за 69, за 99 гривень. Це такі якісь вже були. Так, це були. О, це що таке? Це з кришкою, кухоль, мабуть, да? Різдвяна Кришка написана від Алмо, 249 гривень. Ну, як кухоль з кришкою. Так, оці я вам показувала. Ой, це пончики. От цікава ідея на ялинку. Два пончика за 84 гривні. Ну, ялинкова прикраса. Ще такі ялинкові прикраси, вони такі легенькі, знову таки відмірка, набір прикрас 24 штуки за 77 гривень. Різноманітні, мені здається, вони були в минулому році, ці барабани, пам'ятаю. Або ось такі, як дерев'яні, 84 гривні. Дерев'яні фігурки, 12 штук, 84 гривні. За 44 ще, як декор кольоровий 3 метри. Ух ти, свічки, свічки симпатичні. Три свічки 69, ще така свічка новорічна 44, свічка ялинка з дзвоником за 99, підсвічник за 88 красивий. І просто декорація новорічний будинок за 149, декорація новорічна 99, намисто на ялинку 99 гривень. Ще ось така декорація тут. А, для ключів, да? Да, це ключниця, 219 гривень. А оце щось красиве. Декор різдвяний, підсвітка на батарейках. Ух ти, красива така велика свічка. Слухайте, перший раз таку бачу. Класно, 249 гривень. І така ялинка штучна за 59 гривень. Новорічні панчохи. Ні, спочатку це йде новорічна шапка з малюнком 44 гривні, потім панчохи по 55, така панчоха 49, з таким, як прям, ну, як 3D малюнок зроблений. Ще за 49 і 149 отакого великого розміру також панчоха. 149 гривень. І зразу покажу, ну, набори прийшли, цукерочки до Різдва. Почнемо з рошеновських фігурок шоколадних, 27 гривень, Святий Миколай, 25 грам. І далі 27 гривень, 27, я думала, він якогось більшого розміру, тут якийсь один інший. Ой, що це таке цікаве, гляньте. Барон, Делікадор, Оранж. Отакі цукерки, два види. Так, такі по 200 грам, 149 гривень. Оцей Міленіум я з минулого року пам'ятаю, такі цукерочки, але вже вони намалювали коня. Я нагадую, 2026 рік – це рік коня вогняного. Так, отакі по 169, тут 150 грам, просто різні смаки цукерочки. От бачите, скільки їх різноманітних. Ой, ну, оцей міньйон також був, ну, симпатично виглядає. Набір цукерок від Любімов. Кіц, міньйон. Тут аж 250 грам і за 129 гривень. Ну, тут набагато дешевше, ніж Міленіум, виходить. Тут 250 грам, а в Міленіум 150. Склад. Так, склад. Я думала, вони цукерки пишуть, які крем-карамель, так.
А якось не дуже зрозуміло, які цукерки сюди входять. Було б цікаво. Так, фігурки по 27. Ой, такий ще шоколад у них є від Альпініо по 88 гривень. Merry Christmas. Так, він іде по 80 грам. І гляньте ще, які так цукерочками окремими також молочний шоколад, 4 плиточки з малюночками. По 88 гривень. Тут 15 грам, 4 штуки по 15. Ой, а це вже що, як адвент-календар. Гляньте, прикольно. Так, дивимось, від Millennium, до речі. 169 гривень, 120 грам. Получається, що коли ви відкриваєте до Різдва і кожного дня цукерочку якусь цікаву дістаєте, ну, за номером, і число якого ви відкриваєте, і там сюрприз. Ще такий адвент-календар, це у нас 200 грам за 249 гривень. Я не розумію тільки, хто їх виготовляє. Якось тут Millennium, а оце хто виготовляє, не дуже зрозуміло. Ще ось такий з оленями за 249, також 200 грам. І це вже не адвент, це набір цукерок з Новим роком. Ого, така велика коробка. Я так хотіла взяти, а вона така, знаєте, широка. Так, набір цукерок глазурованих 149 гривень, тут аж 350 грам. Тільки, на жаль, нема ніякого опису. От які цукерки тут входять? Ну, глазуровані, ну якось не дуже, да, зрозуміло. Казати довжину, і тут зрозуміло, що кольорів багато. Ось такий 2 метри іде від Мірко. 2 метри 19 гривень. І такі по 19 гривень. Ну, ось є як ялиночкою з білим, ось такі, ну, не знаю, дивіться. І по 19 ще от більш звичайний, хоча вони тут всі майже однакові. Оцей красивий, мені подобається, як перламутровий. Переливається, ну цей 34 гривні, а ну також 2 метри. Так, 2 метри, а є там кольори такого перламутрового, все білим забито. Дуже красиво з цим рожевим, дуже. Далі по 34 гривні. А він є ще такий широкий, тільки, ну, не переливається, як оцей білий. Бачите, він, я не знаю, чому це, чи це так від мене. Він, ні, ну, ні, не переливається ж від мене. Я думала, може, на нього так світло падає. Ні, він з рожевим. Далі, о, гляньте, як красиво придумали. Ну, дивіться, красива така, прям ціла декорація за 24 гривні. А тут з чобітками навіть від Санти, 29 гривень. Отакий більш дрібненький дощик. І він такий, знаєте, більш цупкий. Отут, як начебто тут така у нього металева штучка. 14 гривень, всі по 2 метри. І отакий зелений, прям можна вінок різдвяний зробити. 34 гривні. Так, далі. Це у нас набір наліпок на скло. Ой, такі симпатичні, не, як сказати, не яскраві, а приємно. Золото, срібло і біленькі, такі прозорі. 39 гривень ці наліпочки. Ще у нас прикраса декоративна, підвісна за 69 гривень. Оце у нас також прикраси. А, їх просто тут дуже багато, по 44 гривні декор новорічний і меншого такого розміру по 59 гривень.
Так, а з цієї сторони гірлянди, де вже поприходили, дуже багато. 399. Так, гірлянда «Водоспад» називається, красиво виглядає, да? Якби ще вони дістали і підсвітили, як от роблять деякі ці Юск, наприклад. 672 LED на 5 метрів вона йде. 5,1 на 2,1, ось так написано. Ну, мені подобається. А, в ширину, мабуть, вона ж така об'ємна, 399. 549, ось така гірлянда гілочка, 549. Так, гілочка. Тут 179 на 3,9 метра, гірлянда штора. Є блакитна, є золота. Далі по 249 гірлянда стрічка. Отак буде виглядати, 120 LED. Скільки тут? 120 ламп, це зрозуміло. А довжина де написано? Якось не зрозуміло, яка довжина в неї. Ага, 1030. Ну, щось таке. Далі 179 ще така гірлянда декоративна. На батареї з таймером. На батареї з таймером 100 LED. А, це ціла ялинка, як ця гірлянда, дивіться. Цікаво, да? З таймером. Ну, вони хоч би описували якось декоративно на батарейці, мірку, в комплекті гірлянда, інструкція, матеріал. Ну, слухайте. <laughs> 179. Ні, отут добре видно. Це просто прикрасити ялинку. Надо так пробивати іноді. За 99 можна купити. Гірлянда декоративна 3 метра 370 сантиметрів. Це, мабуть, найдешевше, чи ще будуть дешевше. Ні, по 99 там самі дешеві. Так, ось така на батарейці. Не намальовано. Ще одна на батарейці за 139, 5 450 метрів. Ось цю, бачите, вже розкуповують по 99 гривень. З листочками. Симпатична гірлянда декоративна на батарейці. Ой, ну тут, слухайте, які ялиночки, сніговички. Так, ялинка 99, а сніговики 119, 2,4 метра, а ялинка 2 метра. Гірлянда сніжинка 84 гривні. Тут гірлянда декоративна на батарейках, ось якась така, як шишки і сніжинки, 99. І знову 84, 2,1 метра. Це у нас що таке гірлянди? О, ці будиночки симпотно зроблені. Так, гірлянда декоративна на батарейках, в комплекті, ну, зрозуміло, 129 гривень, 1,4 метра. Ось оця гірлянда йде. Так, і 129 гривень. Тут що якісь інші будиночки, 1,4 метри. Глянь, такі гірлянди, оце красиві по 199 гривень. Дуже. Так, гірлянда, лампочки для приміщення написано. Так, 2 роки гарантії навіть є. Дуже так вони класно, да? Як такі, ну, пушистий сніг в них всередині, в цих лампочках. Так, у комплекті гірлянда інструкція, потужність 0,2 Вт.
Не знаю, наскільки це як безпечно. <laughs> Не знаю. 199 гривень. Їх тут багато різноманітних. Є по 129 більш такі прозорі кульки. І ось такі ще за 229 в золотому кольорі. Оці гірлянди, також 1,4 метри в довжину. А скільки ж тут ламп? Не бачу, кількість ламп не написано. Штук 12, мені здається. І більшого розміру. А, 10 ламп, 10. 1,450, які красиві тут лампи, за 249 гривень. Це поки все, що попривозили в Аврору. <laughs> Я думаю, що вони ще попривозять. У них в минулому році було дуже багато всього. Ну, головне – початок.